Наступне питання про визначення нормативно-грошової оцінки технічної документації земельної ділянки ЗОВ «Готель Бутік». Тут Володимир Іванович, тут є три ділянки, так?
На розгляд сесії пропонується. То є один, ну, зареєстровано в земельному кадастрі три ділянки, це колишня Добрикова дача, Івано-Франківська селищна рада. Зроблена технічна документація, затверджена розпорядженням ОДА для передачі в оренду. Розглядалося на комісії, позитивний висновок комісії сільської ради, були представники селищної ради. Є три рішення.
Земельна комісія всі земельні питання, які винесені на розгляд нашої сесії, погодила. Ми опрацювали їх. По першому питанню, там де Сумгіст, у нас була раніше виїзна комісія. Всі члени присутні на комісії проголосували одноголосно. Тому я пропоную сесію підтримати дані питання.
Що таке для оздоровчих цілей? Що то таке там буде?
Що?
Там пише
Вона була колись була обласна земельна ділянка облздороввідділу. Потім зараз це державна, на даний час державна власність. Зараз це буде.
Ну і що там буде для оздоровчих цілей, то що тут таке буде? Відпочинковий комплекс?
Тільки
Час.
Хотівся магазин.
Там вже тих власників помінялися, не знаю, що.
І останній готель.
Тарас Володимирович, ви знаєте.
Та там вже то вже четвертий власник.
Там вже ніхто точно не знає, що.
Ця земельна ділянка використовується, орендна плата не поступає в бюджет. Це був закон, голова селищної є.
Земельну комісію вами було погоджено, і ви самі знаєте, що то гроші, які будуть надходити, це бюджет селищної ради, що вони вже 8 років не платять і нічого, ну да що тут толку з того є? Ви затверджуєте документацію, хай вони сплачують якісь кошти. А там вже немала є, кажуть, так.
Там немала сума, тільки ділянка 6,85, це 512 тисяч.
Кажуть,
Шановні колеги,
будуть будувати якісь, може, оздоровчі для реабілітації, навіть не говорили якоїсь вони там, ну хто ж дивиться на проекти, що там виграють, хто там який буде, може то зробити, але хочеться, щоб воно вже...
Поки що все валиться і
Так.
якщо немає запитань по проекту рішення, перше рішення це є по даному питанню, верніше, з даного підприємства це є площею 0,1350 га. Тому ставлю на голосування даний проект рішення.
Андрейко. За. Балух. За. Лашман.
За.
27 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне рішення теж з нормативно-технічної документації даного підприємства, але вже площею 6 гектарів 85 сотих, грошова оцінка 511 тисяч 220 гривень. Чи є запитання до даного проекту рішення? Немає. Прошу голосувати.
Андрейко. Балух. Бачман.
За.
28 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступна земельна ділянка даного підприємства з визначення нормативно-грошової оцінки площею 0150 га. Відповідно, чи є запитання до даного проекту рішення? Немає, прошу голосувати.
Андрейко. Балух.
Чех
27 за.
Дякую, рішення прийнято.